Є договор, договор.
Є е, ордера, так.
А може вже не треба,
І у мене ордер є.
А, чекайте, коли мені справу е, на приватизацію, мене, ко- мені дали копію до ордеру.
якщо дехто має. Але а оригінал забрали, значить хтось його має.
Ну, то копія в мене є.
Ну от хай вони покажуть оригінал ордера вашого.
А ну давай.
Це дуже серйозний документ.
Уже пише?
Е, Ордер на квартиру.
Є, є.
І от прописка. Прописка – це зовсім інші права, ніж реєстрація. Прописка, то тут е, є питання і землі, право на землю і на житло.
Угу.
Це одне. А реєстрація, то ми, нас виносять в реєстр. Е, ре- Ми зареєстровані там, а житло вже в другому місці зареєстровано.
Угу.
То різні речі. Ви не думаєте, що просто так змінили реєстрацію, прописку на реєстрацію. Це в тому, в- це знов таки гра слів. Ми не придали тому значення. Та думаю, яка різниця, зареєстрований, правда, все добре.
Угу.
Ну ти зареєстрований як в реєстрі, але ти не прописаний до, до землі. Тобто в нас від, відірвали від землі, ми відношення не маємо. Бо ми, бо, бо, бо фізична особа не має права на власність, на землю. Закон про власність скасований. Ви, ну а як ж, закон про власність скасований, про громадянство скасований. От який зміст було скасовувати ті закони? Значить, щось вони переслідували, якусь ціль.
Ну, звичайно, ли,
І не просто так вони скасовували. Значить, за тим щось тягнеться, якась втрата наших прав.
го- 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 готують якусь аферу по.
Так. Та не якусь, то вже відомо, як завершити остаточно, підігнати.
Завершити. Уже вони думають завершити. Не, не встигли, вони не встигли.
Але вони не встигли трошки.
Не встигли.
Ну, ми ще маємо все перевірити, чи не встигли вони, чи встигли вони.
Ну так, так, так.
Ну, і підстава для цього є перевірити хоча б цю е, справу приватизаційну. О.
Землю теж. Ми ж землю мали також отримати у власність.
Ну,
Що ж, якщо навіть нам не дали у власність, хай вона буде в загальнонародній власності, під контролем.
ну, так само ось вони. Ось дали вони план, наприклад, на цю, на наше, на нашу це. А в мене інші є дані, що нам уже частина тут все не належить. От.
А це що є, площа земельна?
Ну, ну це е, схематичне розташування житлового будинку. Це е, і його приблизно його територія.
Це до технічного
Угу.
Тобто там е, до технічного паспорту.
паспорту, це не, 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 не прибудинкова територія.
От. Ні, чому? Це якраз вона і є. І це якраз, якраз вона і є.
Це, це прибудинкова, вона так називається, прибудинкова територія, так?
Ну, вона, ну, вона тоді, вона, це вона і є.
Бо це, що під будинком, то під будинком, а
І навколо, і
Ні,
навколо це
навколо.
ну що ви плю- плутаєте?
прибудинкова.
Там написано, що площа прибування прибудинкової
Розташування.
Схематичне розташування житлового будинку.
території.
Відповідно, він же ж на чому розташовується? На ділянці. Бо в мене, в
Прочитайте, що там.
Це не прибудинкова територія.
мене таке саме є прибудинкова територія, інше є витяг їхній.
Прибудинкову територію залишила Ніколай, будь ласка.
Вона, вона співпадає, вона співпадає. Просто тут формулювання оці,
Знов таки гра слів.
гра слів.
Але поки ми в тій грі слів не розбираємося, вони підганяють під якийсь нормативний акт і щось роблять, якусь маніпуляцію з власністю.
То я ж кажу, бо є деякі дані, що в деяких будинках вже поскорочували територію будинку. Вона була, наприклад, у один А у нас була набагато більша.
Ось у, у цього будинку була набагато більша.
Що набагато більше?
А це що є? А це будинок, це
Ні, ні,
Що було?
отак?
ні, це не будинок, це ось територія, це, це дитячий майданчик, а це всі е, дорожки.
Н- Ніколай, скажіть, будь ласка.
Це
Угу.
Ніколай, Ніколай, ви чуєте мене?
дорожки, оце ось. Так, слухай.
Скажіть, будь ласка, прибудинкова територія. Ви називаєте прибудинкову територію чи е, схема розташування? Це різні речі. Зараз залишили по три метри від будинку прибудинкову територію.
Ну, е, те, що вони дали. Те, що вони дали, оце.
Це схема розташування.
А має бути, знаєте, скільки?
І ще- ну дивіться, якщо, якщо.
Якщо де висота будинку, якщо його покласти, то така має бути прибудинкова територія. А то, що забудовували отак от, розумієте?
От бачите, от кожен, скільки думок я з цього приводу знаю. І кожен говорить по-різному.
Ну, через що треба йти, е, сьо- е, тоді звертатися до.
Тому така має бути відстань, щоб дихали люди, щоб повітря було, зелена зона, е, для дітей площадки, для того, щоб посидіти людям лавочки.
Там треба
Розумієш, то так має бути. То просто порушуються ті норми санітарно-технічні.
Ві- Відповідно, треба звертатися в архів. Е, попередня забудова була яка там територія? Ось тут, на- отже, отже, отже тут, ну, е,
вісімдесят п'ятий.
Тоді ще дотримувались хоч якихось норм.
ось дивіться, при, при будівництві, ось бачите, пл- е, площа застройки п'ятсот шістдесят дев'ять квадратних метрів. Відповідно, е, підняти це і е, порівняти. Це ж було ще тоді видано в вісімдесят п'ятому році. Порівняти, чи відповідає вона зараз дійсності. Якщо ні, то на яких підставах вона скорочена там, чи, чи добавлена, чи ще щось. Тобто дані ці всі, всі можна взяти, але...
Зараз.
Добре, то ми, я думаю, вже завершуємо,
Да.
Так, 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 так.
правда? Завершуємо, зробили щось трошки.
Все, деталі вже будемо.